Луцьких підприємців із професійним святом привітав міський голова Микола Романюк.
Для обласного центру малий і середній бізнес дуже важливі. За рік до бюджетів усіх рівнів луцькі підприємці сплатили більше сорока семи мільйонів гривень, це сімнадцять відсотків усіх надходжень. Торік частка була меншою – дванадцять відсотків. В країнах Європи, наголошує Микола Романюк, роль малих підприємств ще важливіша, а в Україні про їх розвиток ще повинна подбати держава.
Дуже радий тому, що сьогодні підприємці, які пережили кризові роки, вони все-таки стоять на ногах. Не всі, правда, на жаль, дехто, як кажуть, не зумів справитися з цим. Ну, але це є життя, це є бізнес. Хотілося б, щоб, безперечно, в державі краще відносилися до малого і середнього бізнесу, щоб були якісь більш сприятливіші умови, тому що на місцевому рівні, на жаль, ми ж всього зробити не можемо. Хоча ясно, що ми повинні віддавати десь пріоритет малому і середньому бізнесу і взагалі, якщо говорити так, ну, скажімо, в Європі, в світі, це ж більше шістдесяти відсотків надходжень це від малого і середнього бізнесу.
Міський голова вручив подяки і грамоти тринадцятьом підприємцям і запропонував надалі брати активну участь у житті Луцька. Влада планує сформувати план розвитку міської інфраструктури. На думку Миколи Романюка, в багатьох аспектах знадобиться допомога малого бізнесу, зокрема у впорядкуванні центрального ринку, де нині працюють більше п'ятисот людей.